Доброго вам дня, шановні пані та панове. Сьогодні презентую будиночок на Закарпатті в селі Лази. Це поруч з нижніми та верхніми воротами. Ось прекрасні види. Наразі проводяться роботи, тобто коситься травичка, село живе, все як має бути. І так, досить приємна ціна у даного об'єкту, тому обов'язково читайте опис. В описі буде інформація, також ціна по даному об'єкту вона досить приємна. 5 соток землі, є вода своя власна, є криниця. Будиночок 53 квадрати, літня кухня, 5 соток землі, як я казав, 5 сотин. Ну і газ, газифікований будинок, тобто має бути газ завжди, особливо зараз, в цей період. І так, це літня кухня, її можна буде переобладнати без проблем. Далі, вхід центральний в будинок. Почнемо з входу. Тут таке цікаве оздоблення. Ось. І будинок знаходиться на такому підйомі. Запрошую. Ось такий закарпатський будинок. 53 квадратних метри. Це у нас прихожа, так звана. Далі маємо першу кімнату, тут 15,6 квадратних метри. Ось так все виглядає колоритно. Тут піч, воно заклеєно, щоб не дуло. Далі тут вихід під газ, газова труба є, без проблем, можна без якихось там додаткових погоджень і так далі зробити собі в будиночку газ. Газом тут користувались, все добре. Ось такий вид з вікна з першої кімнати, вид на вулицю. Тут, нагадаю, 15,6 квадратних метрів. Ось такий цікавий будинок. Йдемо далі. Тобто подивились з вами прихожу, подивились кімнатку. Ще одна кімната є. Тут також знаходиться піч. Ось тут, можна сказати, гардеробна. Або можна санвузол тут зробити, як вже забажаєте. Тобто тут функціонал непоганий в даному будинку, тому що планування досить нормальне. Тут може бути, наприклад, кухня, там окрема одна кімната, тут окрема друга кімната і санвузол. Ось так. Тобто для того, щоб було дві окремі кімнати повністю. І ось ще одна кімната, тут так само 15,6 квадратних метрів. Ось так виглядає. Тут стоїть ліжко двохспальне. Ось. Показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна. Також вид на вулицю.
Тобто, що ми маємо? 53 квадрати, дві кімнати і ще три додаткових приміщення. Можна переплануватись, буде все гарно. Світла багато, світла достатньо. Будинок досить світлий. Йдемо далі. Тут знаходиться літня кухня. При бажанні можна також переобладнати, як вам буде там потрібно. Ось так вона виглядає. Так. Тут також є піч. Вид з вікна показую. Ось вид з вікна. Йдемо далі, ще одне приміщення. Ось воно. Так виглядає. І тут ось таке приміщення. Тобто стандартна літня кухня, при бажанні завжди переобладнується, робиться і так далі. Ціна досить приємна, з огляду на те, що є і газ свій власний, і ділянка 5 соток, і види гарні на гори і так далі. Тут хлів, тут були свинки, коровки. Ось тут хлівець знаходиться. І ось там ще один хлівець. І покажу вам трошки територію. Ділянка невелика, але є гарна перспектива. Показую. Ось так виглядає тут літня кухня, ось тут сам будинок. Ось такі види. Ось. Тут пуста ділянка, тобто ніхто не буде вікна заглядати. Тим більше тут призначення сільськогосподарське. Якщо землі буде недостатньо, ось тут знаходиться ще одна ділянка 6 соток між цими двома стовбами, і там ще одна ділянка 7 соток є. Також в даному населеному пункті ще є ділянки по 20, по 30 соток землі. Кому цікаво, пишіть обов'язково. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою. Ну і, звісно ж, швидкої всім нам перемоги.